Друзі, вітання! І сьогодні ми навчимося створювати за допомогою Gemini промпти для створення анімації зображень. Це вже двадцять п'яте заняття в рамках нашого покрокового курсу з опанування можливостей Gemini. І сьогодні вже завершення того блоку, який стосується безпосередньо роботи з графікою. Посилання на попередні уроки ви можете знайти в описі до цього відео. А ми будемо починати. На початку трошечки теорії, буквально двадцять секунд. Gemini безпосередньо не має можливості створювати в своєму чаті зображення або відео, але він може писати непогані промпти, за допомогою яких ми можемо згенерувати відео. Для генерації відео я використовую один із найбільш просунутих інструментів Grok Imagine, і я пропоную, зважаючи на те, що у нас сьогодні двадцять п'яте ювілейне заняття, створити промпт. Промпт буде звучати наступним чином. Створи промпт для зображення. На цьому зображенні з'являється змія, яка звивається навколо слова Gemini. Потім з'являється число двадцять п'ять і тепер новий надпис Gemini двадцять п'ять. Зображення динамічне, глибокий фон. Що я роблю? Зараз я в поле для створення, перейшовши у Grok Imagine, створюю безпосередньо опис цього, за допомогою Gemini був згенерований опис. Ми бачимо, ось у нас прописано повністю анімація. Далі у нас тут глибоке зображення, футуристичне, металічне, так? Тут у нас, тобто ви можете ось оце все скопіювати безпосередньо та вставити в Grok Imagine. Варто зазначити, що ви можете цю канву використовувати для генерації інших зображень, інших, власне, промптів. Це вітається. Якщо ви щось не вкажете, то програма просто на своє переконання сама догенерує, створить інше зображення. Ну і ось тут головні динамічні елементи, тобто за допомогою Gemini ви можете написати промпти для будь-якого відеоредактора. І далі ми копіюємо цей текст і натискаємо «Згенерувати». Ми можемо згенерувати відео, ми можемо згенерувати зображення, або ми і також можемо обрати орієнтацію. Давайте оберемо горизонтальну орієнтацію І, і натиснемо, що нам необхідно згенерувати. Зараз ми бачимо процес генерації цього динамічного зображення, і зараз воно перед нами з'явиться. Варто лише трошечки почекати, ми його можемо завантажити, ми можемо ним поділитися з іншими. Також нам буде запропоновано декілька варіантів цих зображень. Ось ми бачимо, ось у нас є змія, яка звивається навколо Gemini двадцять п'ять, і ось такий динамічний формат. Також може бути запропоновано декілька варіантів. Ось шаблони відео, там. Тобто ми можемо з ними попрацювати. Ось, до речі, зараз я повернуся до попередньої розмови, так, нашої з ним. Тобто цих зображень насправді достатньо багато, і ми можемо з ними співпрацювати. Тобто, як бачите, в принципі, зображення створюється достатньо швидко. Ось динамічне зображення, ви його можете завантажити безпосередньо собі на робочий стіл, або можете його поширити в інших додатках, і тоді ви лише надсилаєте посилання. Також ви можете генерувати, зменшувати або збільшувати роздільну здатність відео, а також використовувати звуковий супровід. Ось давайте я увімкну звук і повернуся до початку. Тобто, таким чином ми бачимо, що у нас згенеровано зображення, і тепер це у нас якби футуристичне таке зображення, з яким ви можете працювати, ви можете скопіювати, ви можете обрати безпосередньо генерацію кількох зображень. Тут ви також можете, і, власне, з цим всім ви також можете працювати. І ось, до речі, у вас варіанти цих зображень, які можуть бути створені. Як бачите, все достатньо просто і все це робиться за декілька секунд. Отже, друзі, щиро дякую за увагу. Якщо вам цікаво, можете переглядати інші відео, доєднуватись до нашої закритої спільноти, а на платформі Donatello ранній доступ до відео. До нових зустрічей!